Привіт, мене звати Павло, і ззаду мене тут Буковель. Я... Привіт, друга спроба, перша перервалася вибухом. Я сьогодні в Буковелі, в горах, як ви бачите, на задньому плані. І е, у всіх таких е, курортних гірських містечках, як Яремче, Ворохта, Буковель, є такі ярмарки, де продають різні місцеві вироби, в тому числі їстівні, питтєві, і серед них такі різні настоянки на різних травах, ягодах, місцевих різних таких хвої, шишках навіть. І я вирішив з нагоди дня народження взяти дві такі пляшечки, попробувати, що воно таке. Ну, раніше не брав, тому що я сам роблю настоянки і фактично з усіх можливих ягід, фруктів робив, навіть екзотичних. Якщо комусь потрібно пораду, можу дати. Ну, в даному випадку це є суміші, тому мені було цікаво. Ну і вартість таких пляшечок дев'яносто гривень, я так розумію, що тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Було і дорожче, по сто, сто сорок навіть. Ну, мені давно був цікавий абсент. Я його пробував, виробництва різних країн. І тут, <laughs> ну, сумніваюся, що це можна назвати справді як абсентом, але щось таке зелене також на місцевих травах, такого приємного зеленого кольору. Тут навіть намальована зелена фея, яка асоціюється з абсентом. Ну, звичайно, міцність не така, як у традиційного абсенту, вона може бути і сімдесят-вісімдесят градусів, я навіть пробував. А тут мені сказали, що тридцять точно є, ну, десь в районі тридцяти, я думаю. Так, ну і друга настоянка – це карпатська медовуха на коньяці, такого коричнево-золотого кольору. Тут намальований горщик з медом, такі якісь ромашки. Так, ну, спробуємо. Пахне якимись травами, можливо, м'ятою.
Ну, така дуже лайтова, солоденька версія абсенту. Ну, думаю, це скоріше такий жіночий напій. Дуже він такий легкий, м'який, солодкий. Хотілося б трошки більше цієї трав'яної гіркоти. Ну, але пити можна. Другий напій – це карпатська медовуха на коньяці. Так, налили під самі вінця. О, дуже пахне медом, ну, правда, таким трошки штучним, аж такий занадто солодкий цей запах. Ну, і на смак вона також е, дуже солодка. Е, чути медом, але ну, не впевнений, що є от прям такий мед е, з таким смаком. Е, знову ж таки, дуже солодка. Е, я би сказав, що це жіноча така медовуха. Е, ну, але непогана. Що ж, ну, якщо е, хочете придбати е, такі подібні напої, можете спробувати. Попросіть продавця спочатку вам трошки налити, щоб ви зрозуміли, чи вам подобається цей смак. Загалом не очікуйте чогось особливого, але, як я казав, пити можна. Скажіть, будь ласка, чи ви мандрували в Карпатах, що ви там пробували цікавого, можливо, підкажете якусь тему для наступних дегустацій. А я з вами прощаюсь. Па-па.